Ось перший знак, який ми за всю дорогу побачили, який вказує на майданчик для вигулу собак. Це, мабуть, він там. Пішли його шукати.
А, тут о, от диви.
О, вже зробили, да, більше не стало.
Фотка дітей оцих де там бігали.
Сьогодні ми прийшли на так званий парк для вигулу тварин, який нагадує одним єдиним в нашому місті. Тобто ми проклали маршрут з Київської до Вишеньки, до парку Дружби народів. Тут написано, що це майданчик для вигулу собак, але зараз ми будемо перевіряти, наскільки це майданчик для вигулу тварин, чи це просто майданчик для тренування та підготовки до виставок тварин. На перший погляд це не можна назвати майданчиком для вигулу тварини, адже тварина повинна бігати, гратися, повинно бути велике досить місце для того, щоб тварині було комфортно бігати. Зараз ми будемо його тестувати, наскільки це дійсно місце для вигулу тварин, чи це просто залишається місцем для дресу... для дресирування та тренування тварини перед змаганнями.
Давай, давай, давай. Красавчик. Красавчик, красавчик. Молодець.
А що, йдемо, залазь.
Звернувши увагу на дану конструкцію, я бачу, що е, люди, які будували її, дуже відповідально віднеслися до безпеки тварини, яка буде ось тут гуляти. І, звичайно, не буде боятися ходити по таким конструкціям. Я хотів би побачити, якби вони пустили на таку конструкцію своїх дітей.
Годуй.
Сядь. Все. Пал- палка перелетіла. Як мені гратися з собакою, я не знаю. Іди сюди. Давай, давай, давай. Іди. Оп. Молодець. Кожен раз, коли пишуться петиції, давайте створимо місця для вигулу тварин, або хоча б винесемо закон, що можна на будь-яких зелених насадженнях вигулювати свою тварину в районі, в кордонах міста, нам пишуть, що у нас є місце для вигулу тварин, воно знаходиться тут, в парку Дружби, Дружби народів. сорок хвилин ми сюди їхали, сварилися з водієм маршрутки, який казав, що він не хоче нас брати, бо ми з твариною, хоча я казав, що у нас є документи. Водій там, скриплячи зубами, дозволив нам їхати. Ну, ми не питалися, в принципі, ми їхали. Адже це у нас по закону написано, що я маю їхати зі своєю твариною в громадському транспорті. Але я витрачаю свої нерви, свій час перед роботою. Побувши на даному майданчику, ми не можемо називати це, це місце для вигулу собак, як називаються наші чиновники. Це просто місце для тренування тварини. Можна тут проводити якісь мінімальні виставки тварини, я не знаю, що тут, як тут можна гратися. Але тварина досить, досить великих розмірів, починаючи, я думаю, з кілограм двадцяти п'яти, себе буде почувати некомфортно. На таких конструкціях, які хитаються. Та якщо ми почнемо гратися, там, кинути їй якусь паличку, паличка перелітає. Тобто це, це не є місцем для вигулу тварини. Оскільки нас дуже цікавило, що скільки було витрачено на такий майданчик, нам дуже довго не хотіли видавати документи, ми через журналістів дізналися, в відео будуть прикріплені усі документи на цей майданчик. Кожен раз, коли ми подавали е, запити, що давайте зробимо в нашому місті парк для вигулу тварин, наголошую, парк для вигулу тварин по європейським стандартам, не з зламаними совочками, ось такими, та смітників без сміттєвих пакетів, А простий нормальний парк для вигулу тварини, де кожен власник тварини може прийти, взяти безкоштовно, адже в Європі саме безкоштовно стоять одноразові пакети целофанові для екскрементів. Та, звичайно, на кожному виході з парку є смітник для екскрементів тварин.